Я знаходжуся в Washington Memorial Park. Тут є ділянка, де поховані кримські татари, які проживали в Нью-Йорку чи в США. І зараз будемо досліджувати, хто тут похований.
Цвинтар Washington Memorial Park розташований близько шістдесяти миль, тобто сто кілометрів від Мангеттена. Дві години їзди машиною. Знаходиться на Лонг-Айленді, поселення Маунт Синай, що в перекладі гора Синай. Бачимо, красива природа по дорозі до цвинтаря.
Бачимо ось цей монумент здалека, там є кримськотатарська тамга. Чисто випадково дізнався, що тут поховані кримські татари. Бачимо, тут поховані багато є надгробків, але вони не так, як християн, а бачимо, хоча тут, напевно, немає різниці, чи християни, чи мусульмани, але ось Байрасли, Решат, кримський татарин. Там далі не зрозуміло, чи це е, тут прізвище взагалі українське. Річард Мартін Власюк, Рустем Долан, е, Шон Рустем Ласюк, тобто прізвище українське, ім'я кримськотатарське, треба Темель Артукмач, Мер'єм Ібрагімова, е, хай в мирі спочиває. Пишем Саулсон. Народилася, бачимо, в Криму, померла в Нью-Йорку. Треба досліджувати, що це було за люди. Теж кримська татарка, Айше Дітан.
Айше Дітан або Айше Дітанова – кримськотатарська актриса, заслужена артистка України. Айше Дітанова народилася двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в селі Дерекьой біля Ялти. Після закінчення театрального технікуму при Кримському драмтеатрі Айше Ханум відразу ж почала працювати в його трупі і присвятила театральному мистецтву все своє життя. В цьому театрі актриса виступала в тисяча дев'ятсот тридцять шостому — сорок четвертих роках. Пізніше, через депортацію всього кримськотатарського народу і через те, що Айше Дітан стала сам-, сама жертвою депортації, не мала можливості виступати рідною мовою десятиліттями. В час депортації кримських татар Айше Дітанова потрапила в Таджикистан, де проживала аж до повернення на рідну землю в Крим.
Айше Ханум однією з перших в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році повернулася до Криму, де почала активну роботу з відновлення кримськотатарського театру і відновила свої виступи рідною мовою і ще активно виступала до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в цьому ж театрі. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року проживала у місті Нью-Йорк, Сполучені Штати Америки, де й померла у віці дев'яноста семи років. Дженет Мекян Олсон. Світла пам'ять.
Акхая, Крим. Багацько тут кримських татар поховано, всі народилися, в більшості народилися в Криму. Акмесджит або просто Кримія. Поряд поховано теж багато турків, також розумію, що були і змішані сім'ї, кримсько-татарські, турецькі. Ось Мунире Батир. Так думаю, що це жінка народилася в Криму, а померла в Сан-Антоніо, в Америці, тобто з різних всюди в Америк-, в Америці. Кримські татари сюди привозять своїх померлих.
На жаль, окрім Айше Дітан, не зміг дізнатись про інших похованих тут кримських татар. Але вже самі написи на могилах дають багато інформації. Більшість тут похованих людей народились в Криму, а вже потім, скоріш за все, проживали в Туреччині, і далі доля занесла їх до Сполучених Штатів Америки. На деяких могилах написи зроблені кримськотатарською, а на деяких турецькою. Також навіть зображення півмісяця різні, на деяких півмісяці такі, як офіційний турецький символ, а на деяких е, півмісяць обернений в іншу сторону. На жаль, в Туреччині через подібність мов кримські татари піддавалися асиміляції, і вже турецька ставала їхньою рідною мовою. Але завжди пам'ятали, що вони кримські татари, і створили тут свою організацію в Нью-Йорку, і мають тут таке кримськотатарське місце поховання у США.
Фікрет Kırımlı Yurter. Kırım Davası'nın yorulmaz evladı. Vatanıma hasret gittim. Ey güzel Kırım. Але бачите, вже турецькою написано, не кримсько-татарською. Не знаю, чи це нащадки е, ханської династії, але прізвище е, Гірай, Рейган і Дурсун. Бачимо, що тут є і інші е, тюрки е, в Росії. Е, народився Арслан, також в Харбін, Чайна, тепер вже Росія, е, можливо, уйгури. Е, казанські татари також поховані. Енвер Галім.
Скажімо, мусульмани Російської імперії. Поряд кримськотатарських поховань, поховань і пам'ятника знаходяться, так розумію, боснійці, які померли в Нью-Йорку. Позаду мене знаходиться пам'ятник, який збудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на сорокаріччя депортації кримськотатарського народу сталінським режимом, і також поховання кримських татар, які знайшли свій останній спочинок у Нью-Йорку чи в Америці. Вічний відпочинок буде, хай спочивають у мирі. Başın sağ olsun.
Біля кримськотатарських поховань є монумент, присвячений жертвам депортації кримськотатарського народу, побудований в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, в сорокову річницю геноциду кримськотатарського народу. На пам'ятнику зображена тамга, символ Кримського ханату, символ державності і тепер національний символ кримських татар. Є написи, як бачимо, арабською, турецькою, англійською і тільки одне кримськотатарське слово – Хирим. Вічна пам'ять невинним жертвам депортації Дженет Мекян Олсун.
Визначені жертводавці цього пам'ятнику, присвячено жертвам геноциду депортації кримськотатарського народу тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Вперше мені вдалося побувати на кримськотатарському цвинтарі, який знаходиться близько ста кілометрів від Нью-Йорка. Тут в основному поховані кримські татари чи особи кримськотатарського походження, представники американської кримськотатарської діаспори. На жаль, не так багато є інформації, але я ще обов'язково сюди повернуся, дізнаюся про багатьох інших людей. Тут десь близько кількох десятків могил. І також є цей монумент, поставлений кримськотатарською діаспорою в Нью-Йорку. І ми ще обов'язково про це дізнаємося. Хай земля буде пухом всім тут похованим. І, як кажуть кримські татари, Дженет Мекян Олсун.